Румунія просить НАТО відреагувати на вторгнення російських дронів. Міністр оборони країни Анджел Тилвар заявив, що держави Бухарестської дев'ятки стурбовані тим, що ракети й дрони Росії неодноразово входили в повітряний простір Альянсу. І саме тому Тилвар вважає, що необхідні рішучі і скоординовані дії союзників. До того ж, напередодні очільники оборонних відомств країни зустрілися в Бухаресті, де обговорили цю ситуацію. І заступник міністра оборони Польщі Павло Залевський заявив, що надалі необхідно буде розглянути питання щодо знищення безпілотників, які залетіли у повітряний простір союзників. Ну а Данія виділила Україні два пакети допомоги вартістю шістдесят чотири мільйони євро, про що заявили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Зазначається, що частину коштів, це сорок чотири мільйони, спрямують на відновлення Миколаївської області, а пакети допомоги, зокрема, передбачають водозабезпечення регіону, відновлення критично важливої соціальної інфраструктури, а також підтримку населення в сфері освіти, захисту і психічного здоров'я. Ну і окупанти на Харківщині почали використовувати міни нового зразка. Вони мають корпус, надрукований на три де принтері, а всередині підривник і заряд вибухівки. Про це повідомили в прес-службі оперативно-тактичного угрупування «Харків». Зазначається, що ці міни невеликого розміру, непередбачувані і підступні. Попри відносну простоту виготовлення, вони становлять серйозну загрозу життю наших захисників. За розмірами і принципом дії ці міни схожі на вже існуючі пелюстки, які є забороненими міжнародними конвенціями.